Доброго ранку, доброго дня, мої любі малята та шановні батьки. Я рада зустрічі з вами, і я сподіваюся, що ви прислухаєтесь до моїх рекомендацій. Сьогодні у нас з вами ручки. Сьогодні ми виконуємо самомасаж. У нас з вами на вулиці пора року осінь, яка принесла нам дуже багато плодів різних дерев, кущів і багато городини. От я зібрала от такі плоди, принесла сьогодні, які називаються каштан і горіх. Ви з дітками гуляєте на прогулянці, тому їх дуже зараз багато на вулиці і можна зібрати, роздивитись, описати, розповісти і ним погратися. От сьогодні ми ними граємось. Який каштан? Каштан кругленький, каштан гладенький, каштан приємний, на дотик. І в ручці приємно його тримати. Горішок який? Горішок овальний, горішок твердий, навіть колючий. І хай дитинка відчує, як він в ручці порівняно з каштаном відрізняється своєю структурою, своєю формою, своєю будовою. Отож, приготували наші горішки, приготували ручки і ми розпочинаємо. У садочок ми підемо і горішки там зберемо, візьмемо у ручки раз і два. Скажем чарівні слова. Ви, горішки, нас гартуйте, від хвороб усіх лікуйте. В ручках будемо ми качати, свій масаж розпочинати. Притискуємо, не просто качаємо, а притискуємо горішки. Заховали, показали, заховали, показали. Пальчики поназивали. Доторкніться горішком до кожного пальчика. Не спішіть, хай дитинка назве, до якого пальчика, до мізинчика, до безіменного, до середнього, до вказівного, до яких пальчиків вона торкається. Намалюємо на долонці сонечко кругленьке, промінці пряменькі. Кожен пальчик, до кожного пальчика наш горішок прогулявся по доріжці, і ми зробили свій самомасаж.
От масажу і кінець. А хто робив, той молодець. Повторіть. Не обов'язково вчити цей віршик, але рухи під віршовану форму дуже приємно робити. Тож, давайте зробимо ще разок. Пальчики йдуть по столу. У садочок ми підемо і горішки ми зберемо. Візьмемо в ручки раз і два, скажем чарівні слова. Від хвороб ви нас лікуйте, в ручках будемо ми качать, свій масаж розпочинать. Заховали, показали, пальчики поназивали. Намалюєм на долонці сонечко кругленьке, промінці пряменькі. Ось масажу кінець. Ви молодці, і у вас все вийде. Дякую вам, будьте здорові!